Вітаю! Я Кузьма Віталіна Василівна, вчитель-дефектолог в дошкільному навчальному закладі номер сім комбінованого типу. На питання, хто такий дефектолог, у чому полягає його робота і навіщо дитині відвідувати заняття дефектолога, я сьогодні підготувала презентацію, яка висвітлює ключову роль дефектолога в дошкільній освіті. Отже, дефектолог – це фахівець, який має знання в галузі спеціальної педагогіки та психології. Його робота спрямована на підтримку дітей з особливими освітніми потребами та труднощами у розвитку, такими як затримка розвитку, порушення слуху, порушення зору, розлади аутистичного спектру, синдром дефіцита уваги і гіперактивності. Дефектолог проводить діагностику, розробляє та реалізує індивідуальні корекційно-розвивальні програми, адаптуючи їх до потреб кожної дитини. Отже, мета дефектолога – допомогти кожній дитині максимально розкрити свій потенціал, долаючи індивідуальні перешкоди у навчанні, соціалізації та пізнавальному розвитку. Дефектолог створює індивідуальні плани, що включають ігрові вправи та спеціальні методики для покращення уваги, пам'яті, мислення, сприйняття та інших психічних процесів. Його робота розвиває сильні сторони дитини, сприяючи успішній інтеграції в освітнє і соціальне середовище. Діяльність вчителя-дефектолога включає корекцію мовленнєвих порушень. Це і артикуляційні вправи, і розвиток слуху, психічних процесів, це і сприйняття, і увага, і пам'ять, і мислення. Важливим аспектом є також розвиток поведінкових навичок, включаючи саморегуляцію і взаємодію. Дефектолог активно співпрацює з вихователями та батьками, надаючи рекомендації для створення інклюзивного середовища. Напрямки роботи вчителя-дефектолога в дитячому садочку охоплюють комплексний підхід від діагностики до корекції та, та адаптації.
Забезпечується цілісний розвиток дитини. Отже, перший напрямок і найголовніший – це обстеження розвитку дитини. Вчитель-дефектолог проводить діагностику пізнавальних процесів, мовленнєвих функцій, соціально-емоційної сфери та моторики. Використовуються тести, спостереження, бесіди з батьками та вихователями для виявлення потреб дитини. Наступним напрямком є планування індивідуальної роботи. На основі обстеження розробляються індивідуальні програми розвитку. Скорочено ми їх називаємо І П Р з чіткими цілями та методиками. Планування відбувається у співпраці з іншими спеціалістами і, звичайно, з батьками. Наступний напрямок – це проведення корекційно-розвивальних занять. Заняття проводяться як індивідуальні, так і підгрупові. Проводяться з використанням розвиваючих ігор, дидактичних матеріалів та спеціальних технік для корекції мовлення, моторики та пізнавальної діяльності з акцентом, звичайно, на ігрову форму навчання. Дефектолог консультує батьків, надаючи рекомендації для домашнього середовища та співпрацює з вихователями для забезпечення єдиної стратегії розвитку дитини. Дуже важливо зазначити, програма розвитку завжди індивідуальна і гнучка, забезпечуючи максимальну ефективність для унікальних потреб кожної дитини. Отже, обстеження проводиться на початку навчального року, тобто у вересні перші два тижні проводиться глибоке вивчення індивідуальних особливостей. Ну і найперший етап – всебічна оцінка психофізичного розвитку дитини. Діагностика виявляє сильні сторони та зони, що потребують корекції, проводиться в ігровій формі для комфорту дитини та об'єктивних результатів. Потім визначаються пізнаваль... пізнавальні процеси – це і увага, пам'ять, сприймання, логічне мислення. Оцінюється здатність до концентрації зорової та уваги та слухової пам'яті. Сприймання – це форми і кольору. Логічного мислення, чи класифікує дитина, чи може узагальнити.
Далі дослідження мовленнєвих навичок. Це аналіз розуміння та використання мовлення. Оцінюється словниковий запас дитини, граматика, звуковимова, здатність до розповідей. Далі аналіз моторики та просторових уявлень. Оцінка як дрібної, так і загальної моторики. Перевіряються просторові уявлення, чи розуміє дитина поняття праворуч, ліворуч, орієнтація в просторі. І, звичайно ж, раджу батькам заохочувати дітей в ігри з конструктором, ліпленням, малюванням для гармонійного розвитку. Після обстеження відбувається планування. Отже, індивідуальна програма розвитку – це детальний, гнучкий план, що адаптований під унікальні потреби дитини, розроблений на основі глибокого обстеження. Він включає чітко визначені короткострокові та довгострокові цілі у когнітивній, мовленнєвій, соціально-емоційній та руховій сферах. Програма регулярно переглядається та коригується відповідно до прогресу дитини, забезпечуючи максимальну ефективність. Важливою частиною індивідуальної програми розвитку є рекомендації для батьків щодо підтримки розвитку дитини вдома. Добір сучасних науково обґрунтованих корекційних методик є критично важливим. Я використовую інтегративний підхід, поєднуючи перевірені методики, такі як ігрова терапія, сенсорна інтеграція, а також спеціальні методики розвитку мовлення. Щодо організації занять, організація роботи передбачає гнучкий підхід до форматів занять для досягнення найкращих результатів. Це як індивідуальні заняття, так і підгрупові. Індивідуальні заняття забезпечують максимальну увагу та інтенсивну роботу з конкретними навичками. Ці заняття спрямовані на узагальнення набутих навичок, підготовку до дитячого садка або школи та формування навичок навчання в колективі. Підгрупові заняття, вони відбуваються з дітками від двох до чотирьох дітей. Вони створюють контрольоване середовище для розвитку соціальних навичок та комунікацій. Ключовими напрямками корекційно-розвивальних занять спрямовані на гармонійний розвиток усіх сфер, сфер психіки дитини, допомагаючи їй розкрити свій потенціал та успішно адаптуватися до навчального світу. Це е, такі на, наступні е, напрямки. Це пізнавальна діяльність, мовленнєві навички, моторика і емоційна сфера. Розвиток стосовно пізнавальної діяльності, розвиток концентрації уваги, пам'яті та логічного мислення є фундаментом для успішного навчання. Використовую спеціальні ігри, вправи та завдання, що допомагають дитині зосередитися, утримувати інформацію в пам'яті та аналізувати. Стосовно мовленнєвих навичок, формування правильної вимови, розширення словникового запасу та вміння будувати зв'язні висловлювання критично важливі для комунікації та соціалізації. Заняття включають артикуляційні вправи, дидактичні та сюжетно-рольові ігри для розвитку мовлення та висловлювання думок. Стосовно моторики, розвиток дрібної моторики – це основа для мовлення і в подальшому для письма, та просторової орієнтації – невід'ємна частина корекційного процесу. Працюємо над координацією рухів, вправністю рук через ліплення, малювання, ігри з дрібними предметами. Конструктор використовує Лего, розвиваємо сенсорне сприйняття. І стосовно емоційної сфери, це дуже важлива, одна з найважливіших сфер, формування емоційної стабільності та вміння спілкуватися – запорука успішної соціальної адаптації. На заняттях діти вчаться розпізнавати власні емоції та емоції інших, висловлювати їх, керувати почуттями. Також в своїй роботі використовую рольові ігри та арт-терапію для розвитку емпатії. Навіщо дитині все ж таки ці е, заняття? Заняття з дефектологом – це інвестиція в майбутній успіх дитини, що забезпечує міцний фундамент для шкільного навчання та життя, формуючи ключові компетенції та підвищуючи якість її взаємодії зі світом. Проводячи ці заняття, хочу зазначити, значно покращується мовленнєвий розвиток, формування правильної вимови та навичок комунікації, Після проведення занять спостерігається розвиток виконавчих функцій, вміння слухати, концентруватися та виконувати багатоетапні інструкції. Вчитель-дефектолог вчить дитину активно сприймати інформацію, виділяти головне, планувати дії та здійснювати самоконтроль. Також під час проведення занять підвищується самооцінка та впевненість у власних силах завдяки відчуттю успіху. Завжди хвалю дітей, навіть, навіть якщо у дитини наймалесенькі успіхи, завжди підтримую, завжди е, хвалю для того, щоб, щоб у дитини піднімалась самооцінка. Також під час проведення занять формується базове навчання, базові навчальні навички, необхідні для успішного старту, звичайно ж, ми ж вже забігаємо наперед в школі. Заняття спрямовані на розвиток логічного мислення, пам'яті, уваги, сприйняття. Також під час занять діти отримують індивідуальну підтримку та допомогу, що забезпечує рух у власному темпі. Корекційна програма розробляється персонально з урахуванням особливостей дитини, що дозволяє працювати над конкретними труднощами без надмірного тиску. Отже, хочеться в підсумку зазначити, дефектолог допомагає дитині не почуватися інакшою, а відчути свою значущість, здатність до успіху та самореалізації. Це досягається через індивідуальний підхід, який підтримує розвиток сильних сторін дитини, мінімізує труднощі та формує позитивний образ «я». Дефектолог – це провідник дитини у світ знань, емоцій і нових, нових можливостей. Робота дефектолога охоплює адаптацію навчальних матеріалів для легкого засвоєння, навчання розпізнанню та вираженню емоцій, а також розвиток самостійності та соціальної адаптації. Кожен крок відбувається з урахуванням індивідуального темпу та унікальних особливостей дитини, відкриваючи їй безмежний світ можливостей для успішного, щасливого та реалізованого життя. Я вам дякую за увагу та партнерство у розвитку наших дітей. Ваша активна участь та підтримка є невід'ємною частиною успіху. Дякую за увагу.